Такий міні-город на балконі я собі розвела руки, скільки там, три тому, коли почався карантин, так? От. Так що це є плюс, плюс такого рішення. От. Також тут ні фітофтори, ні шкідників ніяких немає. От. Ну, а мінуси, тому що дуже, якщо сонячна сторона, то тут дуже багато потрібно поливати і замульчовувати обов'язково, тому що земля просто горить. Давненько ми не розглядували наш балконний город. Це щось не зовсім балконний томатик, ну, але вже який є. Тут щось з якимись плямами, напевно, забагато попелу даємо. Ну і синичка сама симпатичніша. Скоро буде цвісти. Тут ще солодкі перці, базилік. А на цьому підвіконнику гострі перці. Це дві пікові дами. Вони такі маленькі перчики кольорові. Ну і дзвіночок. Всім відомий дзвіночок. Одна пікова дама буде цвісти скоро. От. Така красота.